Привіт! Продовжуючи тему відео про заповіт Шевченка, написаний Ярижкою, посилання даю на нього тут вгорі. Ось вам іще одне відео про те, як писав, але тепер вже Іван Франко. Передусім вітаю всіх нових спонсорів, дуже радий, що ви долучаєтеся до нашої спільноти, до мого каналу. Завжди радий вас вітати. І це відео про один із варіантів правопису, який використовував Іван Франко. Свої ранні твори він писав так званою Драгоманівкою. Найкращий приклад Драгоманівки – це його вірш «Каменярі». Він його написав у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Драгоманівка чимось вона схожа на сербську абетку правопис, бо так само додержується принципу один звук дорівнює одній літері. Замість літери йот вживається латинська йот, замість літери щ використовується сполука ша-ча. Йотовані голосні на початку слова пишуться з цим латинським йотом. Я пишеться ось так, це є, ю і ї. А натомість після пом'якшених приголосних я пишеться як м'який знак А, Є пишеться м'який знак Е, Ю пишеться м'який знак У. Отож, перші дві строфи каменярів в оригіналі, як їх написав Іван Франко. Зауважу тут, що текст також трохи відрізняється від того, який ми вчили в школі, бо деякі слова звучать інакше. Каменярі. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна а пуста і дика площина. А я, прикований ланцом залізним, стою під височенною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я. Звернімо тут увагу на особливості мови Івана Яковича. Я прикований ланцом, а не ланцем, зелізним, а не залізним. Також вжиток сполучника «а» замість «і», безмірна а пуста. Далі наступна строфа. У кожного чоло життє і жаль порили, а в оці кожного горить любови жар, а руки в кожного ланци, мов гать обвили, а плечі кожного додолуся схилили, бо тисне всіх один страшний якийсь тягар. Зауважимо тут у кожного, а не у кожного, життє, а не життя, любови жар, а не любові жар, плечі додолуся схилили, а не схилилися.
Ну і також оден, а не один. Питання, чому в теперішніх виданнях усе друкують стандартизованою українською мовою, ігноруючи авторський текст? Ну, звісно, це питання риторичне. Хочу також вам нагадати, що таким самим правописом Франко писав чимало своїх творів, і, зокрема, він написав цим правописом свій вірш «Земле моя всеплодючая мати». І одна строфа цього вірша розміщена на нашій двадцятигривневій купюрі «Земле моя всеплодючая мати, сили, що в твоїй движесь глибині, краплю, щоб в бою сміліше стояти, дай і мені». У сучасних виданнях друкують «сили, що в твоїй живе глибині», а в оригіналі «сили, що в твоїй движесь глибині». Движесь, а, точ, а точніше движеся, це дієслово движити, двигнути. Можна знайти у словнику Грінченка, який він видав у тисяча дев'ятсот сьомому році, і воно означає тремтить, вібрує. Отже, Іван Якович, коли писав цей вірш, уявляв собі силу всередині матері землі, яка не просто живе в її глибині, а вібрує і тремтить. На сьогодні на цьому все. Бажаю вам приємного продовження дня або вечора і побачимося незабаром.